Вітаю вас, браті і сестри. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Так. Я прочитаю 1 Коринтян, 5 главу, 7 розділ. О, 7 вірш, вибачте. Другу частину. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Сідайте. Таке велике свято, да, ми всі, і якщо ви не сказали, по-новому зараз святкуємо, да, може хтось не знав, що сьогодні буде тут свято. І якщо так, наприклад, різко можу когось запитати, що для кого є Пасха, наприклад, вчора у нас була молодіжний вечір і питали у молоді, що таке Пасха, що ви знаєте взагалі про це свято, то не зразу прийшли відповіді, що, як в цьому вірші, да, що Пасха наша має бути Христос. Були якісь відповіді там, Пасхи, тобто булочки усі такі з білою верхушкою наверху, писанки, там казали, яйцями б'ємося, і ще різні якісь бувають такі моменти. Наприклад, я дізнався таке, що є популярне таке, ходять в баню, так сказати, помитися перед на це свято, там, така обща уборка в домі, да, тобто така генеральна уборка, і ще багато всякого такого різного. Але, наприклад, якщо запитати конкретно взагалі, з чого це взялося, історію цього слова, взагалі, як це почалося і чому потрібно це робити, я думаю, не всі можуть чітко відповісти на це питання. І якщо ми захочемо розібратися, частично в цьому питанні, то ми маємо звернутися до Старого Заповіту, до ізраїльського народу. Да? І взагалі слово Пасха, по-єврейськи воно звучить Песах, і воно означає, що пройти повз або перескочити. По-русски пройти мимо, да? І якщо таке питання може возникнути, да, хто іде і через що він переходить, переступає або проходить повз, да? Тобто, і ми якраз завдяки цій событию ми можемо повернутися до історії ізраїльського народу, коли вони перебували в єгипетському рабстві. І оця от історія, якраз там, в цій історії, перший раз зустрічається слово Пасха взагалі. Тобто ізраїльський народ був 430 років у рабстві у єгиптян, і вони там дуже мучились, і написано, що Бог почув їхні молитви і рішив їх визволити з цього рабства. І він поставив таку людину, як Мойсея, і сказав: виведи мій народ. Мойсей приходить до фараона, це цар Єгипту, і каже: звільни мій народ. А йому що? Йому не хотілося звільняти, це його як Раби його сила, да, вони там йому працюють безплатно. І він ні в какую і сказав, що ні, я не буду відпускати. Ну і тут починається такий період, вони називаються 10 казней. Перші 9 казней люди страждали, єгиптяни, да, єгиптянам було важко, тому що там і мошки, і жаби, і мор, і багато всякого такого нещастя для цього єгипетського народу. І якраз 10-та ця казнь, вона включає в себе слово Пасха, да? Тобто в цій 10-й казні з'являється це слово Пасха. І ми зараз будемо з вами читати Вихід, 12 главу, перший, третій стих, ну і так далі, там будемо виборочно читати. І сказав Господь до Мойсея й до Арона в єгипетськім краї, говорячи: «Оце місяць для вас початок місяців, він вам перший місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім». 5-8 вірш. Ягня у вас нехай буде без вади, тобто ціленьке, чистеньке, зараз про це поговоримо також. Самець однорічне, візьміть його з овечок або з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. Пильноване, тобто таке дотошно за ним доглядайте, корміть, тобто за ним гарно доглядайте. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смеркання. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидві боки отвірки, і на отвірках верхніх у тих домах, ну, тобто на косяках дверів. Що будуть їсти в них, да? Тобто в цих домах, які будуть їсти цю Пасху, мають помазати кров'ю косяки дверів. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на вогні, та опрісноки, нехай їдять його на гірких травах. 11 вірш. А їсти його буде так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руках ваших. І будете ви їсти його в поспіху, тобто спішіть, да? І от перше з'являється слово «Пасха» – це для Господа. Тобто це Господь сказав через Арона і Мойсея ізраїльському народу, що вони мають зробити. Да? І далі, в 12-14 вірші, тут сказано, що буде Господь робити. І читаємо. «І перейду я тієї ночі в єгипетськім краю, і повбиваю в єгипетській землі кожного первородного від людини аж до скота. І над усіма єгипетськими богами вчиню суд. Я Господь. І буде там кров, і буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас», тобто пройду повз, да?
І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму у єгипетському краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його. Да, до цього місця. І із цього тексту зараз ми виділяємо деякі такі як пункти, деякі такі як принципи взагалі цього святкування Пасхи, і будемо проводити деякі паралелі з нашим життям, з життям Ісуса. Да? Тобто і таке, що може так не одразу, але видно, що каже нам ця історія, такий перший принцип, що можемо побачити, що Бог по-різному відноситься в будь-якому випадку до свого народу і до єгиптян. Да? Тобто, якщо ми ще прочитаємо Вихід 11 главу 7 вірш, там сказано: «А у всіх синів Ізраїлевих від людини й аж до худоби, навіть пес не висуне язика свого», це такий фразеологізм, да? Щоб ви знали, що відділює Господь між Єгиптом і між Ізраїлем, тобто має різницю. Тобто перший такий принцип – це різниця між людьми Божими і небожими. Да? Тобто людьми, взагалі Біблія проводить таку паралель, ну, взагалі вздовж всієї Біблії, да, що є люди Божі і є люди небожі. Є, якщо можна по-простому сказати, є віруючі і невіруючі, да? Тобто які з Богом і які без Бога. І для Бога це дуже велика різниця. Тобто ставлення різне. І нам краще бути віруючими, щоб до нас було краще ставлення до Бога. Другий принцип в цій історії – це принцип чистоти. Далі написано, що ягня у вас буде нехай без вади, ну, тобто воно має бути чистеньке, біленьке, однорічне, самець, да, там без ніякого п'ятнишка, без ніяких переломів, щоб типу, найціннішу цю овечку, ну, або козла, да, як там сказано, має бути принесене якби за, ну, участвувати взагалі в Пасхі. Да? І тобто якраз завдяки у цій крові цього ягня чистенького Бог якраз зберігає ізраїльський народ. І якщо, наприклад, ми підемо далі уже в Новий Заповіт, коли Ісус починав своє служіння, Він прийшов до Івана Хрестителя, хрестився, і Іван Хреститель казав, коли його похрестив, сказав: «Це ягня Боже, яке бере на себе гріх світу». Тобто для ізраїльтян, для них Пасха це було досить велике свято, вони всі ці його аспекти, всі його такі принципи розуміли, і вони, коли Іван Хреститель сказав, що це ягня Боже, вони собі чітко зрозуміли, що, ну, вони могли чітко собі розуміти і представляти, що це значить саме для них, що через Ісуса Христа вони і через Його кров в майбутньому вони будуть мати, так сказати, спасіння. Заради цієї крові буде у нас І за пролиття крові буде спасіння. І якраз третій принцип, да, який випливає з другого, що відбулося, тобто навпаки, що має відбутися пролиття крові для того, щоб суд Божий пройшов повз. Да? Тобто, щоб відбулася Пасха, коли саме слово, да, пройти повз, перескочити. Щоб суд Божий через нас пройшов, має пролитися кров ягня. І Біблія нам каже, що цей принцип, що без пролиття крові не буває прощення гріхів, і хтось все одно має заплатити за наші гріхи. І можемо собі так представити таку ілюстрацію, що коли у ці, в єгипетському рабстві ці євреї сиділи, були, і ці первенці, які були якраз в зоні ризику, да, як ми кажемо, вони мали небезпеку найбільшу, що ці самі первенці, що якраз на них була ця небезпека. І як вони могли себе почувати, що от прийшов ранок, суд Божий їх минув, вони залишилися живі, вони виходять, а на вулицях Єгипту куча смертей, куча трупів, да, можна так, куча плачу, і вони бачать це все, і вони розуміють, наскільки це все було масштабно, і Бог їх зберіг завдяки цій крові. Да? Написано, що були смерті у фараона і аж до первенця скота, да, худоби. Да, тобто була така досить велика, можна сказати, і радість, і такий восторг, що от, слава Богу, я залишився спасений, і я залишився живий завдяки якраз цій жертві. І ще одну таку ілюстрацію можна привести, коли, наприклад, там сказано, да, що 10-го дня цього місяця має це ягня бути з вами, і 14 дня його заколоти. Да? Тобто ці 4 дня це ягня жила з ними, там його годували, за ним, так сказати, пильно доглядали, да? Там на повеління таке, пильно доглядайте за ним. І може було таке представити таку історію, що діти, це як домашня худоба, да? Як тваринка, вони привикають до нього, це то ягня, воно ж таке гарненьке, да? Воно таке біленьке, якщо найкраще. І вони там його кормлять, гладять, бавляться з ним, да, гуляються. І тут приходить цей 14 день, і стоїть батько з ножом. Ну, я думаю, в будь-якому випадку, коли навіть у когось вдома якась худоба є, то страшно дивитися, як вбивають, як происходить смерть. Да? А тим більше, якщо це якась така домашня худоба є, до якої ти вже звик, тобто яку може там тебе якась любов, мінімальна є, да? І тобі ж дуже шкода. І ці первенці могли запитати: батько, може не треба, може хай, таке класненьке, таке добреньке, гарненьке таке. І батько казав: син, первенець, да? Або воно вмре, або ти. І тут Тут таке досить важливе, да, що або це ягня умре за тебе, або ти умреш. І тут вже якісь такі питання зникають, і ми переходимо до такого наступного слова, це що суд Божий. Бог каже, що я вчиню суд Божий. І да, Пасха це не обов'язково щось таке було хороше, да? Для когось, для, так сказати, для своїх, для вірних, для Божих дітей. Пасха це було щось добре. Але для других людей це було не спасіння, це було суд і була смерть. Четвертий принцип, який я виділив, це поспішність. Тобто, як сказано, да, що і ви будете їсти його в поспіху, ну, тобто маєте спішити. Якщо провести паралель на наше життя, як часто, коли якісь є діла Божі, да, якісь добрі діла, що ми дуже часто не спішимо до них. Да? Ми, ну, найпростіший приклад навіть із мого життя, там, знаєш, що треба почитати Біблію, але там то-то пішов зробити, то-то, і воно не спішиш до цього. Ну, а має бути цей поспіх. Так же само, да, в другу сторону, коли якісь є діла, які наші такі плотські, які нам подобаються, ми як їх спішимо їх робити. Да? Тобто тут має бути така різниця між тим, що Боже і не Боже. Да? Звертаємося опять-таки до того нашого пункту. Так само Ісус нам каже, що я вже помер, я вже обіцяв тобі, що ти будеш зі мною. Да? І це Його воскресіння, яке ми святкуємо, це якраз доказ тих всіх слів, які Ісус сказав, да? Що швидко поспішай прийняти мене в своє серце. І щоб мати спасіння, щоб не було твоєї смерті, а я вже вмер за тебе, прийми цей дар. Це так само можна такий приклад привести, якщо стоїть стакан, да, і з водою, і я дуже хочу пити. Ну, і я вірю, що цей стакан, що ця вода вгамує мою жагу. Да? Але якщо я не візьму і не вип'ю його, то немає сенсу взагалі, що я вірю чи не вірю. Да? Тобто тут такий має произойти етап, що я беру і приймаю цю жертву Ісуса, приймаю в своє серце, приймаю Ісуса як свого Спасителя. Тобто, цей четвертий пункт, що потрібно спішити прийняти Ісуса в своє серце, тому що ми не знаємо, що нас чекає далі. Да? Ми не знаємо, що буде з нами завтра, що післязавтра ми не можемо, ми не управляємо своїм днем, да? Ми не знаємо, що відбудеться завтра. І якщо Ісуса не буде в нашому серці, то фінал буде один – це смерть.
Тобто потрібно спішити до Ісуса. І ще раз прочитаємо, да, що казало нам в 1 Коринтян 5 глава з 6-8 стихи, ми будемо вірші зараз читати, як написано в цьому вірші. Отож, очистите стару розчину. Хто не знає, розчина – це українське слово, сам не знав, це дрожді по-нашому. А взагалі дрожді в Біблії це така паралель проводиться з чимось таким гріховним всім, що нас пачкає, що нас робить нечистими, да? Тобто да, робить нас непрісними. Тобто одна маленька закваска, одні дрожді, вони можуть заквасити все тісто, да, як Біблія каже, і як ми знаємо, якщо навіть трошки дрождів кинуть, то рано чи пізно все тісто буде заквасено. Тобто навіть маленький гріх, він убирає можливість, так сказати, спасіння без Христа. Тобто читаємо далі, да? Отож, очистите стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Да, тобто Пасха наша має бути Христос. І якщо ми прочитаємо ще 6 і 8 вірш, читаємо: «Величання ваше недобре, хіба ви не знаєте, що мала розчина, тобто закваска, квасить все тісто, заквашує все тісто». Тобто те, що ми і казали, да, що навіть один гріх, він робить з нас грішних людей. Тобто і ми, наше наказання – це смерть. Якщо наша Пасха не буде Ісусом Христом. І нам пропонує Біблія, що святкувати Пасху не по-старому, тобто не закваскою, але, як написано у 8 вірші, тому святкуємо не в розчині зла і лукавства, да? Тобто зла і якогось обману, але в опрісноках чистоти й правди. Тобто на це свято я всім бажаю, щоб наша Пасха була Христос, і щоб ми святкували в чистоті і в правді, і щоб це було нам не на суд, а на спасіння. Амінь. Помолимося.